Швидко, легко, хрустко, а головне, що смачно. Готуємо. Спочатку приготуємо начинку. Начинку можете брати на свій смак, як солодку, так і солону. Я покажу лише один варіант, а ви вже експериментуйте. Беремо сир. У мене моцарела, подрібнила її на тертки. Додаємо бекончик, салко копчене, порізане на шматочки і підсмажене сюди. Вялені томати, також сюди шматочками порізані. Хто закривав вялені томати по моєму рецепту, використовуємо. І по спеціям у мене гострий перчик, італійські трави і трішки солі, бо сир не солений. Якщо у вас сир солений, то менше додавайте солі або взагалі не додавайте. І тепер гарненько все об'єднуємо. Подивимося, яка буде консистенція. Якщо я подивлюся і побачу, що вона буде надто крихка, така суховата, то я додам трішечки оливкової олії, щоб поєднати, щоб було більш ароматніше. Напевно, все-таки додам трішки оливкової олії. І об'єднуємо. Все, начиночка така готова. А ви можете брати любу. Можна звичайного сиру кисломолочного, цукра додати якісь ароматизатори типу цедру лимона, апельсина, ванільний цукор, родзинки, солодкий варіант. Можна солений погратись, також додати тунець, наприклад, якщо любите, поєднати, також буде дуже смачно. Тобто варіантів, ото що в голову збере, то і готуєте. У мене такий. Далі беремо слоєне тісто, не дріжджове. У мене такий великий шматочок, тут 900 грам. Це на пропорції 900 грам будуть. Я його зараз розділю пополам, тому що він надто великий. І я кожен пласт розкатаю, щоб він був трошечки. Спочатку починаємо з цього. Трішки припиляємо борошном і розкатуємо. Не надто тонко, але розкатуємо. Старайтеся, якщо розкатуєте, щоб прямо кутничок у нас залишався. Приблизно такої товщини робимо пласт. Далі на половину нашого пласта викладаємо начиночку. Тільки на половинку. Гарненько розрівнюємо. Можна навіть зробити з маковою начинкою. Взагалі фантазія горіхами, з білком. Любу. Просто як варіант. Накриваємо іншим пластом поверх. Трішки прижимаємо, щоб воно об'єдналося у нас.
І нарізаємо на полосочки або роликом таким до піци, або ножиком, як вам зручно. Я буду нарізати роликом до піци. Приблизно розміром по 1,5-2 см. А ви вже будете дивитися, який розмір вам до вподоби. Так нарізаємо все тісто. Далі беремо наш шматочок і прокручуємо його. Робимо як спіральку. Один шматочок тримаємо, а другий прокручуємо. І ось така спіралечка в нас вийшла. Викладаємо на деко, змащене пергаментом. І так повторюємо з усіма шматочками тіста, що у нас є, і начиночкою. Працюємо. Далі, сформувавши наші палочки, можна так вважати, спіральки, вмикаємо духовочку на 190 градусів, щоб розігрівалася. Тим часом змастимо спіральки яєчком, просто взбитим об'єднаним, щоб краще вмастилося, проціжуйте через сито. Так буде більш рівномірніша структура яєчка. Змащуємо кожен шматочок, кожну спіральку і зверху для краси посипаємо крупною сіллю. Для краси і для смаку воно додасть таку свою пікантність. Це якщо є бажання. Можна посипати, звичайно, просто зернами сезаму. І так повторюємо з усіма. Ставимо випікати на 15-20 хвилин до красивого золотистого кольору при 190 градусів. Але орієнтуйтеся, тому що час випікання може змінитися плюс 2-3 хвилини в одну чи в іншу сторону. Тому слідкуйте. Випікаємо. Ось такі палочки в нас вийшли. Половину вже дітки <laughs> під'їли. Покажу, які вони хрусткі, ідеальні. На смак дуже і дуже смачно. Спробую. Начинка взагалі топ. Бекончики, вялені томати і оцей італійський такий смак супер. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!